Привіт всім! Я Mila Tymchuk, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде лінивий фітнес. Це на той випадок, якщо ви втомилися, не хочете взагалі нічим займатися і маєте десять хвилин часу. Повірте мені, так інтенсивно цих десять хвилин ви ніколи ще не використовували. А якщо ви часом не підписані на канал, підписуємося, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Ми будемо статично виконувати десять різних вправ по одній хвилині. І починатимемо ми відразу. Перше, що ми робимо, це присідаємо, спираючись на стінку. І сидимо одну хвилину. Не забудьте, тут поперек має бути притиснутий до стіни. Руки по можливості можуть бути перед собою. Якщо надто втомитесь, спираємось на стегна. Тримаємо прямий кут в колінах і прямий кут між стегнами і корпусом. Сидимо, дихаємо спокійно. Це буде геть нелегко, але дуже-дуже швидко. І вважайте, ми нічого ж не робимо. Клас. Слідкуємо, поперек притиснутий. Тут все до стіночки притиснуте. Тримаємось. Ще п'ятнадцять секунд. Ви бачите таймер. Молодці, можемо, можемо ще. Потім дуже швидко будемо змінювати положення. Ще чуть-чуть. Є. Супер. Опускаємось. Наступна позиція. Права рука вперед, ліва нога назад. Розтягнулись. Тримаємо поперек в нейтральному положенні, не рухаємось. Тримаємо рівновагу. І витягуємось. Паралельно до підлоги. Ще. Ще. Тримаємось, тримаємось. Ви можете, ніхто не здається. Друга хвилина йде. Ще. Дихаємо, дихаємо. Наступна вправа симетрична на іншу сторону. Підготувалися. Ліва рука вперед, права нога назад. Тримаємо.
Ви молодці, давайте, ніхто не здається. Це свого роду челендж. Якщо будете робити кожен день, взагалі буде супер. Якщо ви зробите, щоб я знала, що ви виконали дане тренування, це буде наша така внутрішня тема. Скидаєте десять гривень на карту. десять хвилин простояли, скинули десять гривень на карту на розвиток каналу. В описі до відео я розповідаю, як. Я буду бачити, о, вона чи він простояли. Супер. На другий раз можете повторити. А взагалі класно кожен день. Кожен день виконувати. Це займає десять хвилин вашого часу, але тіло ще настільки сильно не працювало в цих десять хвилин. Хіба якщо ви десять хвилин підряд бурпі стрибали, приблизно такі мають бути відчуття. Наступна вправа. Руки під плечима, і ми піднімаємось в повітря. Коліна в повітрі. Прес напружений, поперек в нейтральному положенні. Коліна на висоті ваших п'яток. Тримаємось, руки під плечима обов'язково. Можете. Дихаємо глибоко. Дихаємо, дихаємо. Якщо будете гарно дихати, простоїте. Ще. Ще. Трошечки, молодці. Пече передня поверхня стегна, руки вже відчутно може бути і прес. Ще чуть-чуть. Ніхто не здається до кінця. Ви можете. п'ять секунд. Опустились. Наступне положення. Переходимо в планку. Стаємо в планку. І тримаємо. Не провисаємо. Тут нема прогинів. Гарно стоїмо. Нижні ребра тягнуться до тазових кісток. Центр сильний. Руки тримаємо під плечима. Дихаємо. Ще, ще, ще. Видих. Ще чуть-чуть. Ви можете. Не здаємось. Це п'ята хвилина йде. Тримаємось. Так ніби вічність, правда? Ще. Тіло може труситись, це нормально. Дихаємо, дихаємо, десять секунд.
Супер, змінюємо положення. На бік, на лікоть. Піднімаємось. Дві ноги стоять, торкаються підлоги. Плече одне з другим в одну лінію. Дихаємо. Ще чуть-чуть. Можемо. Шоста хвилина пішла. Ніхто не здається. Доробляємо. Попереду найцікавіше. Не зупиняємось. Ще. Працюємо, працюємо. Ви бачите таймер. Я його не можу пришвидшити, як би мені не хотілося. двадцять секунд. Зараз на іншу <clears throat> сторону буде в мене горло. Ого, голос пропадає. Працюємо. Є. На іншу сторону, спинкою до мене. І те саме піднялися. Тримаємось. Ще чуть-чуть. Ви можете, дихаємо, не здаємось. Ще зовсім чуть-чуть. Супер, супер, доробляємо. Ще. Трошки. Тримаємось, тримаємось, я вас вірю. Опускаємось, лягаємо на живіт. Піднімаємо і ноги, і руки. Погляд перед собою, практично, але не сильно вперед. Шия в лінію з хребтом. Тримаємось. Спинка напружена. Задня поверхня стегна. Загалом вся задня лінія працює. Тримаємо, тримаємо. Молодці. Ще чуть-чуть. Ще трошечки. Ви можете. Це вже восьма хвилина йде. Ще тримаємось, дихаємо. Ще, ще, ще.
Супер. Розвертаємось швиденько. Наступна вправа. Сіли. Без рук тримаємось. Ноги в тейблтоп, тримаємо гомілки паралельно до підлоги. Прес напружений, шия в лінію з хребтом. Відтягнулись назад. Дихайте, заспокоїте тіло, бо може сильно трусити. Тримаємось. Прес в тонусі. Ще чуть-чуть. Дев'ята хвилина йде. Доробляємо. Ви великі молодці ще. Ще. п'ятнадцять. п'ятнадцять секунд всього лиш. Давайте. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ніхто не здається. І остання. Десята хвилина. Піднімаємось. Тримаємо шию в лінію з хребтом. Зворотня планка з ліктя. Вся задня поверхня працює. Тримаємось, молодці. Остання вправа. Не опускаємось. Тримаємо, тримаємо вгорі таз. Ще трохи. Ще. Не здаємось. Чуть-чуть. Доробляємо десять секунд. Є, клас. Я вас вітаю! Ви зробили десять хвилин лінивого фітнесу. Як вам? Пишіть в коментарі. Не хочу вас затримувати. Тож, все, мої подаруночки, списки відтворення різні, графіки тренувань і те, як можна стати спонсором каналу, все в описі до цього відео. Будь ласка, біжіть, читайте. Бажаю вам вдалого дня чи гарного вечора. Всім добра, тренуйтеся і будьте в формі.